Всім здорово! Ми зараз будемо знімати, як проходжу я п'ять ночей з мемами, це вже ніч четверта. Так, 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 так. Угу, угу. Ніч четверта. сім годин лишилось до увімкнення електроенергії. Скручу трошки звук. Вирубаємо аудіо, щоб він нам той вуйко не говорив. Угу, угу. Що в цій цій ночі цікавого? А тут буде одним словом, е, як то сказати вам? Дерево, там буде, якщо я буду дивитися довго на то дерево, то буде П К в мене вирубатися, ламатися, здохати. І, і треба завжди вимикати на сигнал. Якщо буде повітряна тривога, треба завжди вимикати на той сигнал. Угу. Все, надіюсь, зрозуміло. Завантажимо спалах, щоб у разі проходу снюсоєда. Чекайте, я вже чую якісь звуки. Опачки.
Спідран по електрощитовой. Поїхали.
Опачки, вилазай. Білуга, вон, бачите. Чекайте, чекайте, чекайте. Фух, повезло. Ой-ой. Фух. Хто йде?
Та що ж ти робиш, козаче?
Повезло мені. Анонімус, а той каже, снюсоїд. Блін, вимикаємо. Так. Хто є? Капібара. А ну є ще. Юма. Хто прийшов ще білуга? Ё-моё! Хто чорне гімно собаче? Анонімус. Той каже, анонімус снюсоєд. Білуга, капібара. Ё-моё! Хто де? А. О! Обоє в одній кімнаті сидять. Бляха, тут дерево є. Треба завжди тікати. А, бляха! Треба може завати.
Та що ж ти робиш, козаче?
Бляха! Якесь дерьмо, а не П К. Швидко треба вимикати. Де дерево? Тільки я камері, фух. Фух. Е, той снюсоєд щойно був. Ой-ой-ой, бляха, знов дерьмо останнє, а не П К якесь. Угу, угу. Яка. Ой, зацензурена ось тут камера. Так, так, так. Все під контролем.
Ой-ой, ой. Фух. Фух, пробіжав щойно якийсь отой чорний котяра пробіг. Снюсоїду не вдалося мене наказати. Йой! Єма, ну ні. Так. Що за? Що родить? Йо-моє! П К вирубився, бляха, муха. Йой! Фу. Бліна. Та що то таке? Швидко вимикаємо. Завантажимо.
Та що ж ти робиш, козаче?
Та бліна. Що то таке? Ой, ніж це не є, не є із легких. Це не із легких. Ш-
Та що ж ти робиш, козаче?
Фух. Йо-моє.
Та що ж ти робиш, козаче?
Снюсоєд. Фух, перемога буде, думаю, за нами. Капібара. Ой-ой. Фух.
Та що ж ти робиш, козаче?
Капібара, а той білуха тут. Що ще родить? Снюсоєд. Прекрасно. Лишилося дві, дві години до увімкнення електроенергії. Ё-моё! Швидко, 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 вирубаємо, вирубаємо, вирубаємо. Фух. Я еле встиг. Фух. А енергії то сорок вісім лишилося. Сраний П К, бляха. З- Дерево то. Навіть не програв. Фух.
Снусуєт. Як мені повезло, люди, ви би знали. Фух. Фух. Пробіг щойно котяра. Хто білуга? Хто там шарудить? Ё-моё! Фух. Ё. Снісуєт. Та блін. Фух, нічого нема. Ё-моё! Та! Та! Так, люди, я пройшов цю ніч. Отже, завтра будемо проходити або сьогодні, не знаю, як встигну, ніч п'яту. Всім па-па!